Привіт усім! Вітаю всіх з Одеси. Сьогодні ми йдемо в Аркадію. Давно там не була, була там аж в кінці травня. Уже червень, пора. Ходімо. Ого, друзі! А у нас сьогодні вітер. Прямо такий прилічний вітер. І обіцяють на 3 градуси менше, ніж учора. Ну нічого, це добре. Я не люблю спекотно. Друзі, коли я востаннє була в Аркадії, аквапарк ще не працював. Ну, цікаво ж дізнатися, які ціни в цьому році, які ціни в Аркадії на шезлонг, на парасольки і так далі. Тоді пропоную вам відправитись зі мною і усе дізнаємося. Від мене з Таїрова до Аркадії можна під'їхати тролейбусом. Тролейбус номер 7. Але я більше хочу ходити пішки, тому я зараз іду на 10-ту фонтана і вже від 10-ї фонтана будемо по набережній йти вздовж моря до Аркадії. А від залізничного вокзалу до Аркадії можна під'їхати трамвайчиком. Трамвай номер 5. Ресторан «Маман» по дорозі. Столики чекають своїх відвідувачів. А я вже на 10-й фонтана, ще трохи і пляж Чайка. 10 червня, місто Одеса. Пляж Чайка виглядає так. Зараз 8 годин 20 хвилин. Людей ще небагато. Сьогодні хвилі. Зараз хочу сходити на пірс, давно не була на пірсі. Друзі, зверніть увагу, який біленький, який класний пісочок тут на пляжі Чайка. Прямо золотий. Класний. А я йду на пірс. Отакі хвилі, друзі, сьогодні. Це не те, що було вчора.
Друзі, я на пірсі, подивіться, з цього боку хвилі, і прямо вони захльостують на пірс, бачите? А з цього боку більш-менш спокійне море. От що значить пірс і хвильоріз. Захищають від хвиль. І тут зовсім спокійне море, бачите, і люди воно купаються. Навіть діти. І водичка прозора, чиста, класно. Подивіться, що робиться тут. Подивіться, які хвилі. Ух! А по хвильорізу подивіться, що. Бачите, от там, де біла піна, ото хвильоріз проходить. І моречко виблискує під сонцем. Красиво, дуже красиво. Так, пляж Чайка. 8:30 виглядає так. Куча пустих шезлонгів. До речі, шезлонг тут коштує з матрацем 200 гривень. Якщо ви хочете іще парасольку, то це буде 300 гривень. 100 гривень за парасольку. Оті бунгало коштують 1000 гривень, там тонший матрас. А ці 1200 гривень, тут матрас товщий. І там у них, бачите, ресторан. Можна за столиком, можна замовити щось поїсти, попити. Ось така тут інфраструктура на пляжі Чайка. Зверху проходить траса здоров'я по навісному мосту. Бачите, воно там люди ходять, їздять на велосипеді. І вона доходить аж до Ланжерона. Через Аркадію, через усі пляжі можна дійти до Ланжерона, а в ту сторону до 16-ї станції Фонтана.
Нагадую, друзі, що я здаю дві кімнати відпочивальникам. Хто бажає, за 800 гривень кімната, можна у мене зупинитися. Ви маєте кімната з двохспальним диваном, балкон, окремий санвузол, окремий холодильник, плита, фен, праска, ну, в общем, усі зручності. Кому підходить, пишіть у коменти. Зв'яжемось, домовимось. Отакий у нас є кам'янистий пляж на 9-й фонтана. Подивіться. Хвилі сьогодні. І ось така набережна. Дуже затишна, дуже приємна. Я люблю тут прогулюватися. Скоро ці дерева виростуть іще більше. Тут буде прямо така арка зелена. Але вже й зараз є затінок. Уже приємно гуляти. От зараз уже пів на дванадцяту, а я йду по затінку, і мені комфортно. Ми ж рухаємося у бік Аркадії, ви ж зрозуміли. Потрібно ж дізнатися, уже працює аквапарк. Що по чому там коштує. Зараз підемо і дізнаємось. Подивимось на аркадійські пляжі.
Ну, все так, хтось полюбляє на камінчиках лежати.
Там на набережній робився ремонт. Треба подивитися на новий ремонт. Багато чого змінилося.
Я люблю на м'якенькому пісочку, я б на камінчиках не лежала. Ну тут, ви знаєте, щось стільки зелені пригнало. На 10-й фонтана нічого цього не було, абсолютно. Не подобається мені тут, так як сьогодні.
Біля будинку Гаррі Поттера нам потрібно піднятись наверх, а тут все у трояндах. Краса неймовірна прямо.
Як вам такий пейзаж на фоні троянд? Супер! Мені подобається.
Тут по дорозі у спорткомплексі проводяться заняття з дітьми. Музика грає і тренера говорять, що робити. А з лівої сторони отут, тут уже йдуть тенісні корти. Люди займаються тенісом. Ой, гарно, що тут затіночок є. Ось такий заросший плющом. Зараз нікого не бачу я на тенісних кортах. А, це така спортивна площадка силова. Ось тут грають в теніс. Тут дачі, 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 аж до Аркадії. А тут троянди, клас. І червоні, і жовті. Так красиво. І біла ось.
А це я підглядаю в яхт-клуб. Тут ресторан теж знаходиться для власників яхт. І ви попідглядайте разом зі мною. <laughs>
Тут все яхти в яхт-клубі стоять, бачите? І троянди фіолетові, різнокольорові, знову фіолетові, боже, яка це краса, друзі, клас. А білосніжні. Знов фіолетові.
Ну як можна пройти мимо них і не зняти їх? Ну це ж неможливо. Це буду не я.
І від морської симфонії починаються вже аркадійські плити. Починається сама Аркадія. Так що скоро ми вже прийдемо. І ось, друзі, ми вже на аркадійських плитах. Дехто засмагає прямо тут. Хвилі сьогодні захльостують на плити, подивіться.
Так, а на стінах розмальовано. Ну тут хоч красиво розмальовано. Не те, що графіті, коли чорті що малюють і чорті що пишуть. Тут ще хоч якийсь смисл є у цьому. Ось такі вони, такий він пляж плити, аркадіївські плити. Зараз ми повернемо і побачимо всю Аркадію в усій красі. Друзі, оцей надпис мені прямо подобається. Кубань – це Україна. Я сама родом з Кубані, тому мені цей надпис дуже подобається. Прямо біля моря знаходяться ось такі готелі. Готелі, готелі. І ось вам море, яке сьогодні дуже хвилюється. І ось Аркадія, друзі. Подивіться, яка прозора водичка. Тут каміння, а далі вже йде піщаний пляж. Дивіться, скільки людей засмагають, купаються. Хвильорізи роблять свою роботу. Подивіться, як хвиля перекочується через хвильорізи. І тут, друзі, зробили набережну. Зробили, ну, плитку поклали, я маю на увазі. Ще, на жаль, ну, не до кінця, але вже отсюда. Далі, бачите, ще немає нічого, а тут вже є. І такі гарні такі скамейки стоять. І люди насолоджуються морським відпочинком. Клас. Цей пляж, друзі, іще обладнується. Я думаю, буде класно. Бунгало готують. Можна безкоштовно полежати. А водичка яка. Подивіться, якого вона кольору. Смарагдово-бірюзового. Клас. Я думаю, що це добре, що знайшлась людина, яка вкладає гроші в нашу інфраструктуру. Це дуже добре. Ось звідси видно всю Аркадію. Клас. З ротонди видно всю Аркадію. Ну і тут ви можете побачити безкоштовні пляжі. Безкоштовні пляжі. А отам далі платні. Ібіца.
А подивіться, підвісили медузу, подивіться. <laughs> Ну, це Ібіца. Прикольно, да? Так, ну тут згорівший ресторан не відновлюється. Так і стоїть.
Краса неймовірна, як я люблю такі краєвиди, як вони радують око.
Водичка краще, ніж на Мальдивах.
На ротонді ви теж зможете зробити гарне селфі. Так ось я попросила дівчинку, і вона мені зробила.
Приїжджайте в Одесу. Сезон вже розпочався.
А подивіться, як гарно тут біля ресторана зробили. Мені дуже подобається ландшафтний дизайн. А цей ресторан «Корабель» стояв зачинений декілька років. Друзі, його відновлюють. Подивіться, пофарбували, обновлюють, ремонт роблять. Класно! Хтось вирішив вкласти гроші. Ну, це дійсно класна ідея, я вважаю. Бо це дуже незвично, креативно і буде привертати увагу обов'язково. Я в захваті. Ну, це просто дуже радує. Радує, що в Одесі відновлюється те, що стояло роками. Ібіца презентує Монатіка дуже скоро, 13 червня. І нарешті аквапарк Гаваї. Ура!
Із 9 до 19 1500 дорослих, 650 дитячі і 5000 бунгало. Бунгало 5000 по-любому. Так, температура повітря, температура води в басейнах. Повітря 25, дитячий басейн 27, лагуна 27, джакузі 27, хвильовий 27, віп-джакузі 33 градуси.
Ну і дивіться ціни. З 9 до 2 одна ціна, з 2 до 7 друга ціна, а з 9 ранку до 7 вечора інша ціна. Обирайте те, що вам більше підходить. І подивіться вимоги по горках. На різні горки різні вимоги по вазі і по зросту дітей. Це український ресторан, називається «Наш». Подивіться.
На Аркадійській алеї завжди гамірно, весело і людяно. Тут багато зелені, кущі, дерева, квіти. Гарно. Багато розважальних атракціонів.
Зараз подивимося, трошки підглянемо за людьми, які відпочивають в аквапарку. Ну як, хочеться вам бути там? Хочеться? Друзі, хочу нагадати, що я здаю дві кімнати для відпочивальників. Вартість однієї кімнати 800 гривень. У кожній кімнаті по двомісному дивану. Також в цю оплату входить окремий санвузол з бойлером, естественно, окремий холодильник. З кожної кімнати є лоджія. Тобто можна приготувати, є фен, ну, усі зручності, все є. 400 гривень з людиною, я вважаю, це дуже недорого. Тому, хто бажає, будь ласка, напишіть мені в коменти, хочу зняти кімнату. Треба бронювати наперед, тому що, ну, щоб попасти, як то кажеться. Ну і як же ж Аркадія без наших знаменитих фонтанів? Цей фонтан танцюючий і співаючий, але він вмикається в певний час. А другий фонтан працює і зараз. Вони чудові, повірте, Аркадія, я тебе люблю, ти дуже красива. Ну, а цей фонтан працює постійно. Я люблю Аркадія. Це будується готельний комплекс. Ось така вона Аркадія сьогодні, 10 червня 2025 року. Друзі, обов'язково напишіть комент цьому відео, поставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. Вся Одеса і не тільки <laughs> у моїх відео. До нових зустрічей. Пока-пока.